Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя. Бог є любов. Бог завжди є любов. Даже перш того, як Він створив цей світ, цю землю, все, що її наповняє, Бог є любов. Він був, є вчора, сьогодні, завтра. Він є любов. І Він цьому не змінюється. Ми, люди, змінюємось. Ми якось себе можемо поводити сьогодні так, завтра так, післязавтра так. Або можемо дійсно бути стабільно і стабільно в чомусь доброму возростати. Біблія так і каже, що ми, хто сьогодні народжений згори, хто є дітьом Божим, ми Його творіння, создані во Христі Ісусі на добре вчинки. Тобто ми можемо стабільно возростати в добрих вчинках, в Божій любові. Тобто приймати Божу любов для себе, тобто вірити в те, що Батько любить мене, і практикувати любов Божу по відношенню до інших людей. І любов заключається в тому, коли ми користуємося Словом Божим. Біблія так і каже, любов к Богу і к ближньому своєму, тобто до людини, яку я бачу, є в тому, коли я керуюся Словом Божим, коли я приймаю рішення, основуясь на Слові Божому, на тому, як зараз мене веде Дух Святий, на тому, чому я вже навчений жити вірою, яка двіжима любов'ю. Алілуя! І так, подяка Богу за Господа Ісуса Христа, подяка Богу за Духа Святого. Алілуя! Подяка Богу за церкву, за ім'я Ісуса, за служіння в церкві, за служителів. Алілуя! За помазання від Духа Святого, яке є в нас, на нас. І нас вчить помазання. Да? Ми читаємо, що помазання, яке в нас, воно вчить нас. Ми прийняли помазання від Духа Святого. І Дух Святий, Він знає все. Тому той, хто в нас, той більше того, хто в цьому світі. Тобто не просто так я знаю все, а Дух Святий, який в мені, Він знає все. І Він вчить мене всьому. Так що я можу все знати від Нього. Все, що мені необхідно знати, я можу це знати. Просто мені потрібно бути слухняним записаному Слову Божому і Духу Святому, який в мені. Помазання від Духа Святого, воно вчить мене. Воно дає свідчення моєму духу. Коли я чую Слово Боже, коли я чую якесь навчання, Слово, проповідь, то Дух Святий вчить мене в той момент, істина це чи ні. Тобто, перш за все, мене, мене вчить. Кожного народженого згори вчить Дух Святий, який є в нас.
Алілуя! Є помазання від Духа Святого для нашого розуму, ума, щоб розуміти те, що приходить в наш дух від Духа Святого. Алілуя! І так, Слово Боже – це життя, це істина, це Бог, який відкриває себе нам. Це Ісус Христос, який є Господь. Слово Боже, воно відображає славу Ісуса. Біблія так і каже, що подібно тому, як ми дивимося в зеркало, і ми можемо якось преображатися, змінюватись, да? Там, допустим, дівчина, вона краситься, дивиться в зеркало. Тобто без зеркала вона не зможе намалюватись. Да? Це такий приклад. Ну от, подобно тому ми дивимося в зеркало. Слово Боже, ми бачимо там себе во Христі Ісусі, і ми преображаємось в образ Ісуса Христа. Тобто Божа воля, щоб ми, Його діти, сьогодні на землі поступали, як Ісус, щоб ми сообразовувалися з образами Ісуса, щоб ми ходили на цій землі, як Ісус, в Його владі, в Його силі, в Його господстві. Алілуя! Щоб воля Божа, вона здійснювалась. І так, Слово Боже каже нам сьогодні, це послання церкві, це для церкви. І це на сьогодні, для нас. Послання до Ефесян, шостий розділ. Ми там читаємо. Нарешті, мої брати або і сестри. Тобто, коли є звернення в новому заповіті, в будь-якому посланні до братів, це означає звернення до сім'ї. Сім'я. То сім'я – це і дівчина, і хлопчик. Кожен народжений від Бога або дівчина, або чоловік чоловічої статі, або чоловік жіночої статі. Кожен народжений від Бога, він є дитё Боже. Він є сім'єю Божою. І от коли є звернення, хтось може подумати, що Павло або другі, Петро, Іуда, вони що звертаються, або Іван, вони що звертаються тільки до братів? Ні. Це звернення до сім'ї, до сім'ї Божої. Тобто це і мужчина, і жінка, мальчик, дівчинка, хлопчик, пожила людина. І так, нарешті моя сім'я, або брати і сестри, діти Божі, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів дьявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши витримати. Отже, стійте І далі йде переклада Божої зброї. Так, ми читаємо, зодягниться в повну Божу зброю. Це не просто сказано, написано, що зодягниться в зброю, яку Бог створив для нас, для людей, або яку Бог має. Написано Божа зброя. Це Божий вид зброї, вооруження. Це Боже, не просто людська, не просто плотська, не просто яку Бог створив для нас. Це Його зброя, яку Він дав Ісусу, і Ісус Христос дав її своїй церкві. Це власть віруючого. Власть віруючого нам в словах віри. Слова віри, які виходять із нашого серця через наші уста. У Слова Божого є голос. Це твій і мій голос. Тому я назвав це своє служіння в цьому YouTube-каналі «Голос Слова». Тому що у Слова Божого, у Біблії, у даного нам Слова, або у Слова, яке приходить Духом Святим, наш Дух, яке не буде противоречити вже записаному Слову, у цього Слова є голос. Це твій і мій голос. Це голос любої народженої згори людини, дитя Божого. Тобто просто це букви на бумагі. Коли ти береш в руки Біблію, навіть просто ти її читаєш, це слова. Но коли ти їх кажеш із свого серця, у цього слова вже є голос. І Біблія каже, ангели, вони як падші ангели, то дьяволи всі його біси, о чому ми тут прочитали, мироправителі тьми века сього, начальство власті темряви, вони підчиняються голосу слова. Не просто мислям, не просто змаху руки моєї або якійсь діям, голосу слова. Тобто вони дуже і дуже підчиняються і знають владу Слова Божого, у якого є голос. Це твій і мій голос. Ангели Божі, вони слухають голос наш. Тобто Біблія каже, вони службові духи, які дані нам для служіння. Тобто ми повинні ангелам Божим казати, як їм служити, що їм робити. Ми повинні їм казати Слово Боже, щоб вони йшли і виконували це Слово Боже. Ми повинні їм давати накази, казати їм, що робити на основанні Слова Божого. І вони чують наш голос. Слово, яке Бог сказав, це мій син возлюблений, в ньому моє благовоління, його слухайте, це сьогодні для нас, для кожного народженого згори. Коли ти народився згори, це стало для тебе. Це Слово Боже, пророчеське Слово Боже, яке Бог сказав, ти син мій возлюблений, його слухайте. Це слово для ангела, для землі.
Для гріха, для немочі і болезні. Все це слухається нашого голосу. Все це слухається Слово Божого, у якого є голос. Це твій і мій голос. І так, Божа зброя. Вона, якщо далі ми почитаємо, вона є Словом Божим. Вона задягається Словом Божим, вона носиться Словом Божим, тобто тримається на нас Словом Божим, і вона приміняється вже даним нам Словом Божим. Тобто це і є Слово Боже, дане нам. Так, Бог каже, щоб ми задяглись в Його зброю. І перш за все, ми воюємо не проти плоті крові. Просто воюючи проти плоті, ти перемагаєш плоть. Ну, в більшості сьогодні за вчинками якоїсь плоті стає, може бути якийсь нечистий дух. І перш за все треба взяти владу над нечистим духом. Ісус сказав, що коли ми зв'язуємо сильного, то тоді ми розхищаємо Його імення. Коли людина двіжима злобою проти мене, війною, ненавистю, то вона дійсно двіжима якимись бісами. Бо вона дала місто бісам. Да, вона могла спочатку і не бути двіжима бісами. Просто є вибір людини. В своїй волі він вирішив так поступати. Но все одно у мене є зброя Божа, щоб стояти проти цього. Не, не просто стояти проти людини і ненавидіти людину. Ненависть возбуждає раздори. Тобто просто критика, осуждення якогось поведіння, це немає нічого особливого. Це і невіруючі так роблять, і в цьому немає якоїсь духовності Божого. Божа зброя, перш за все, ми беремо, щоб виступати проти зла, проти духів злоби, проти мироправителів, проти начальства властей темряви, проти бесів, немочі, гріха, замислів зла людей. Тобто не те, що ми беремо волю над людиною, але ми можемо Божою зброєю, яка є Слово Боже, це Божа зброя, якою ми виступаємо не просто проти плоті, проти злих замислів. Да? Написано, що замисли нечестивих, вони не здійсняться. Біблія каже, що ми перемагаємо кров'ю Агнця і словом свідоцтва свого. Є багато замислів злих людей, які не здійснились, про які ми навіть не знали, що вони можуть щось замишляти, але вони не здійснились, тому що ми Живемо вірою в кров Ісуса. Ми живемо вірою в Слово Боже. А коли ми ще знаємо про якісь замисли, думаємо, то є обставини, по яким ми можемо, да, дійсно бачити і судити, що є у людини якісь замисли. І ми перш за все беремо владою над темрявою, над бісами, над дьяволом. Не просто над людиною. Так, нам треба сьогодні, як ніколи, народженим згори дітям Божим, взяти Божу зброю. Опять-таки повторюся, Біблія це каже. Це не просто людська зброя, вооруження, яке може поражати плоть. Це Божа зброя, яка може оказувати вплив на душу, на замисли людини, яка бере владу над темрявою, над бісами, мироправителями тьми века сього, які можуть двигати людину проти мене. І так, отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і здягнувшись у броню праведності. Правда або істина – це Слово Боже. Броня праведності – це Слово Боже. Ми оправдані вірою, ми праведність приймаємо вірою, ми стверджуємося в праведності вірою в Слово Боже, вірою в те, що Ісус Христос зробив для мене те, яким Він являється. Це мій щит. Да, це також мій щит. Це моя сміливість казати Слово Боже, праведність, Слово Боже, істина, якою я підпоясуюсь, да? Це моє право сьогодні, зараз на землі стояти в славі Божій, очікувати прояв слави Божої. Це моя сміливість, навіть не зважаючи на те, що я мог вчора накоїти, ну, дійсно, не треба нічого коїти, знаю, що Бог мене любить, живу як хочу, все одно Бог мене любить. Ні, ну ми живемо свято. Ну, і ми стверджуємось в праведності. Тобто ми сміливо приходимо к Божій благодаті, ми сміливо беремо Слово Боже, ми сміливо вірою ісповідуємо Слово і очікуємо, що так воно і буде. Ми вірою сміливо служимо, виконуємо волю Божу. Ми сміливо очікуємо від Бога заповіту, обіцяного нам во Христі Ісусі, тобто защита, цілісність, неповрежденність, зцілення. Далі, взувши ноги готовності Євангелії миру. Євангелія миру – це просто проповідь Євангелія, це проповідь благої звістки. Я зараз не беру до уваги ні яку конкретну людину, ну це приклади, один з Біблії, один дійсно з життя, яке вже було от років тридцять, а може сорок назад на цій землі. Приклад з Біблії Павло, про якого ми знаємо, хто написав більшу частину Нового Заповіту, Біблія каже, він терзав церков. Він одобряв вбивство Стефана.
Терзав. Він був той, хто гнав і мучив церкву Христову. Ну, він народився згори. Це Євангелія. І цю Євангелію йому лично Ісус Христос сам приніс. Ну, коли ти проповідуєш Євангелію, це подібно тому, як Ісус каже через тебе. Біблія так і каже, Бог дав нам слово примирення, і Він через нас діє цим словом. Тобто, ноги в готовність благовествовать миру – це нести проповідь Євангелія, благу звістку. Біблія називає кожного з нас, до народження згори, врагами Богу. Ну, Євангелія дало нам спасіння, дало нам дар праведності, привело нас в позицію миру з Богом. І от случай, який був на цій землі років тридцять, а може й сорок назад, це реальна історія. Один маньяк, вбивця, який вбив майже двадцять жінок, він іменно жінок бував. І коли поліція вже сіла йому на хвост і переслідувала його, втікаючи від поліції, він запригнув в машину до жінки і хотів, щоб вона його вивезла. І він сказав, щоб вона, вона почала кричати, і він сказав, щоб вона замовчала. І вона спитала, можна я хоча б включу касету в машині? Він сказав, сиди мовчки, включи касету і просто вези мене. І вона включила касету з проповіддю Євангелія, з навчанням Слова Божого. І пройшло якесь время, він і сказав цій жінці, а ну зупинись. Вона зупинилась, він вийшов з машини, пав на колені і сказав, Боже, прости мене. І він пішов і здався поліції. І потім, коли цей служитель, який був на касеті, приїжджав до нього в тюрму, і він йому розповідав, що коли була ця проповідь, яку він слухав по касеті, він почув голос Божий, і Бог йому сказав, це твій останній шанс. Він народився свише. Цей маньяк, вбивця, він народився свише. Да, суд зі мною, суд дав йому вищу меру наказання, смертну казнь. Но перед цим він сказав тому служителю, я знаю, куди я йду. Бог простив його ще прежде створення цього світу. І він прийняв Божу любов. Тобто я не кажу, не кажу зараз конкретно до якоїсь людини це приміняти. Це просто такий приклад. Євангелія миру, як Божа зброя, яка дає народжена згори, змінює людей. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Возьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Тобто щита віри.
Вірою ми гасимо всі огнені стріли. Лукава віра, вона двіжима любов'ю. Віра приходить від слухання Слова, від Слова Божого. Тобто, бачите, що є, є нашою зброєю? Віра. Віра, якою ми гасимо всі огнені стріли лукавого. Не просто і вон ці, ця віра захищає нас і від реальних фізичних стріл, пуль і тому подібного. Наша віра захищає нас від злих замислів, про які ми навіть можемо не знати. А якщо ми про це знаємо, одна мудра людина сказала, якщо ти про щось знаєш, ти можеш це змінити або до цього підготуватися. Розмишляйте над цим словом. Возьміть його для розмишлення, ізучення. Візьміть шолома спасіння і меча духовного, який є Слово Боже. Обновлення нашого разуму, шолом спасіння. Да? Ми обновляємо свій разум Словом Божим. Як Дух нас вчить, як Він нас наставляє. Ми коректуємо себе, приймаємо рішення на основанні Слова Божого. Це, цьому треба навчитися. Шаг за шагом кожного дня ти вчишся керуватися Словом Божим, коректувати себе Словом Божим, направляти себе Словом Божим, думати, що казати, як поступити. І Дух Святий, Він в цьому нам допомагає. Меча духовного, який є Слово Боже. Тобто меч духовний – це не просто фізичний меч. Фізичний меч або якась зброя фізична, вона може причинити вреда плоті. Но Слово Боже, воно не просто названо мечом, воно названо духовним мечом, який проникає до розділення душі і духа. Ти є дух, ти маєш душу, ти живеш в тілі. Душа – це часть духа. Є точка соприкосновення духа і душі. І от Слово Боже, воно проникає туди. І воно може брати звідти все плотське, все мирське, бесовське, якщо воно туди попало. Через те, що людина дала місто дьяволу або злу. То Слово Боже, воно не просто бере владу над плоттю. Воно діє глубже, сильніше, власніше, дальше і більше в духовному світі. Слово Боже, голос Слова, яке є у нас, воно бере владу в духовному світі над дьяволом, над бесами, над замислами сатани, восстаючими на життя людей. Воно бере владу над мироправителями тьми віка цього, які керують людьми, щоб вони причиняли зло. І далі всякою молитвою, благанням кожного часу молиться духом. Одна із зброй Божих, яка нам дана, це молитва духом. Тобто є молитва умом, коли ми молимось умом. Ми кажемо те, що ми розуміємо, а є молитва духом, коли ми молимося з нашого духа Богу. Молитва Духом, вона тільки для Бога, вона йде Богу. Тобто ми не молимось, молимось молитвою Духом проти сатани. Ми тайно говоримо Богу Духом. І ум наш в цей час, да, він не понімає. Ти скажеш, а навіщо мені так молитися, щоб я не розумів? Ну, Біблія каже, що ми так молимося. І це по Писанню. І ми можемо потім розуміти, мати розуміння. Ти можеш просити Бога, щоб Він давав тобі розуміння в твоїй молитві в дусі. І це розуміння може прийти як откровення чогось, або як поняття, як тобі поступити, або як настанова і свідоцтво, водительство Духа Святого, що тобі сказати. Да, це може прийти як те, що Дух Святий може повести тебе, дійсно сказати слова суду, наказання. Ну, це тільки може прийти від Духа Святого, коли ти молишся Духом Святим. І Дух Святий ніколи не поведе тебе в щось інакше, що противоречить волі Божій, Слову Божому. Тому молитва Духом – це дуже потужна зброя Божа, дана нам сьогодні, коли ми молимося, молимося Богу. І пусть це буде якось так звучати, але я скажу, що да, іноді молитва Духом – це коли ми оказуємо давлення на Бога, а Бог буде оказувати давлення на ситуації, на обстоятельства, работати з совістю людини, яка щось йде проти мене. Да. І за заповіту. Молитва Духом, вона стверджує в нас у вірі, яку ми вже маємо в своєму серці. Да. Розуміння молитви від Духа може прийти як мудрість, як поступити, як свідоцтво від Духа Святого. Алілуя! І так, у нас є зброя Божа. Нам треба надягти її, носити її, приміняти її. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.